22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Після перемовин у Джидді та американської пропозиції щодо тиші на фронті Росія вкрала вже майже тиждень. І це тиждень війни, яка потрібна лише Росії. Про таке заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, Україна зробить усе, аби активізувати дипломатію та зробити її результативною.
Бажаю здоров'я. Сьогодні провів кадрові зміни в Збройних силах України разом з головкомом Олександром Сирським та міністром оборони Рустемом Умєровим визначили, що новим начальником Генерального штабу буде Андрій Гнатов. Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи. Все, чому наші бригади навчила війна, має впроваджуватись на 100% вже на рівні планування. Генерал Баргилевич з посади начальника Генштабу переведений в Генеральну інспекцію Міністерства оборони. Сьогодні ж була доповідь головкома щодо бойової обстановки. Бойові дії та наша оборона тривають майже по всій лінії фронту, в багатьох ключових точках, від Харківщини і Куп'янського напрямку до південних напрямків. Після перемовин у Джидді і появи на столі американської пропозиції щодо тиші на фронті, Росія вкрала ще майже тиждень, тиждень війни, яка потрібна тільки Росії. Ми зробимо все, щоб ще більше активізувати дипломатію. Зробимо все, щоб дипломатія була результативною. Але кожен день зараз – це захист нашої незалежності, нашої держави, наших людей. І потрібно пам'ятати, саме підтримка нашої армії, всіх наших сил оборони та безпеки України, нашої держави, така підтримка вирішує все. Я дякую кожному і кожній, хто не забуває, що оборона України, стійкість України – це головне.
Дякую всім українським воїнам, кожному нашому підрозділу. Дякую кожному і кожній, хто працює на оборону та на нашу державу. І дякую всім українцям за кожен збір для нашої української армії. Потрібно пам'ятати, поки окупант на нашій землі, поки лунають повітряні тривоги, ми маємо захищати Україну. За результатами тижня хочу особливо відзначити воїнів 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних сил. Дякую вам. Також 72-га окрема механізована бригада. Це Покровський напрямок. Молодці. 425-й окремий штурмовий полк. Дякую вам за хоробрість при звільненні позицій від окупанта. 100-та, 24-та окремі механізовані бригади. Дякую за ефективне знищення російської техніки і солдатів на Торецькому і Краматорському напрямках. Щойно я говорив з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Я подякував йому за підтримку України, нашого суверенітету і територіальної цілісності, за участь Канади в нашій спільній роботі з партнерами заради того, щоб захистити наших людей, щоб наблизити мир і гарантувати надійну безпеку. Ми обговорили санкції проти Росії, особливо проти танкерного флоту Росії, проти російських банків, проти схем заробітку російської держави. Ми обговорили з прем'єр-міністром Карні результати зустрічі міністрів закордонних справ Групи Семи і підсумковий документ зустрічі доволі сильний. Я хочу подякувати всім партнерам в G7. Канада буде підтримувати Україну і надалі. Це важливо. Важливо, що майже кожного дня Україна отримує нові сигнали щодо підтримки, нові оборонні пакети, пропозиції спільної дипломатичної роботи та готовність партнерів бути більш активними. Зараз мені міністр оборони Умєров доповів про виконання задач щодо ППО, ракети для IRIS-T, для NASAMS та SAMP/T є хороші результати по контрактуванню артилерії. Будуть додаткові снаряди для нашої армії. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного «Рамштайну».
Готуємось до Брюсселю. Працюємо і над конкретною системою гарантій безпеки для України. І цього тижня була зустріч військових представників у Франції. Готується зустріч в Британії. Перші кроки щодо гарантій безпеки здійснюються. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Росіяни знову атакують Україну ударними дронами. Яким саме областям загрожує небезпека, ви зараз бачите на екрані. Крім безпілотників, є також загроза ударів кабами, ворожою тактичною авіацією на сході та півдні. У будь-якому разі, якщо ваш регіон позначено червоним, не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Росіяни атакують FPV-дронами цивільні автівки на Сумщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, сьогодні внаслідок таких ударів постраждали двоє людей. У Миропільській громаді дрон влучив у машину, що розвозила хліб. Поранена пасажирка. А в Білопільській окупанти вдарили по легковому автомобілю. Постраждав водій. Прокуратура проводить розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Четверо людей поранені внаслідок обстрілу росіянами Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, по обіді ворог атакував Куп'янськ. Зруйновано житловий будинок. З якого озброєння завдали удару, наразі встановлюють. Слідом за першою атакою росіяни скинули на місто керовану авіаційну бомбу. Поранено чоловіка. Крім того, обстріляли село Велика Шапківка. Внаслідок атаки постраждали троє людей. Їх доправили до лікарні. У Чернігові рятувальники завершили розбирати аварійні конструкції у пошкодженій російським безпілотником п'ятиповерхівці. Внаслідок атаки зруйновано четвертий та п'ятий поверхи будинку. Ворог атакував місто дронами у ніч проти неділі. Постраждала жінка. Їй надали медичну допомогу. Також пошкоджені 6 автомобілів та вікна трьох сусідніх будинків. Було розгорнуто пункт незламності, куди звернулося майже півсотні людей, зазначають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Крім того, рятувальники допомогли мешканцям забрати з пошкодженого будинку 20 котів.
Дякую всім волонтерам, рятувальникам за спасенне життя. Я вам дуже дякую.
2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав сьогодні суд в Одесі для Сергія Шалаєва. Це чоловік, якого підозрюють у замовному вбивстві Дем'яна Ганула. Нагадаю, відомого проукраїнського активіста та волонтера нападник застрелив у п'ятницю в середмісті Одеси. Поліція розглядає декілька версій щодо мотивів вбивства. Свої думки висловлюють і друзі загиблого. Наша редакція зібрала всі деталі злочину і версії слідства.
Центр Одеси, проспект Українських героїв, неподалік управління СБУ та відділок поліції. Саме тут вранці у п'ятницю, в день українського добровольця, пролунали постріли. З пістолета нападник кілька разів влучив у перехожого. Той загинув на місці, правопорушник утік. Загиблому був 31 рік. Це відомий активіст, волонтер та блогер Дем'ян Ганул. Понад 10 років він активно займався в Одесі громадською діяльністю. Боровся з випадками корупції, забудовою морського узбережжя, рятував пам'ятки архітектури, був зоозахисником та, головне, відстоював проукраїнську позицію у місті. Своїми діями демонстрував нульову толерантність до будь-яких проявів сепаратизму.
Ми не знаємо причин на 100%, хай цим займається слідство, але ми точно знаємо, що це через його позицію. Через його позицію щодо України, щодо Росії, щодо людей, які досі чекають тут руський мір і готові підняти голову в будь-який момент, як тільки послабиться якась наша позиція. І це не може не бути сприйнято так, як удар по українському громадянському суспільству.
По гарячих слідах за близько 5 годин правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився 46-річний чоловік. За даними поліції, після вбивства він переховувався і мав намір, зокрема, виїхати за кордон. На місці вилучили пістолет, з якого, імовірно, і був скоєний злочин, та дві гранати.
Він військовослужбовець однієї з військових частин. 23.02 оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир.
Друзі загиблого переконані, вбивство виконали на замовлення Росії та кажуть, не випадково це сталося буквально наступного дня після того, як Європейський суд із прав людини оголосив рішення щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі. Суд визнав, що головним винуватцем масових заворушень тоді була Росія, але відповідальність за загибель 48 людей поклали на Україну. Водночас торік Басманний суд Москви заочно арештував саме Дем'яна Ганула як нібито одного з організаторів трагедії.
Дем'ян був обраний саме тому, що він найбільш підходив під цю сакральну жертву, бо він був найбільш відомий в середовищі такому українському, проукраїнському. От, і він був дуже дієвий. По-перше, він молодий, йому 31 рік, і він дуже, скажімо, гарно працював з молоддю. Саме виховання молоді в дусі патріотизму і, розумієте, саме от молодь – це те, що турбує наших ворогів.
У поліції розглядають три версії мотивів вбивства Дем'яна Ганула. Перша – злочин, скоєний у зв'язку з професійною та громадською діяльністю активіста. Друга – вбивство, пов'язане з особистою неприязню. І третя – причетність саме Росії.
Ми розуміємо, що ця особа мала таку Громадську позицію активно наш потерпілий, і не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб. Але всі мотиви будуть встановлені згодом.
Раніше Дем'ян Ганул пережив уже декілька нападів на себе. Його авто підпалювали, машини обстрілювали під час руху. Минулого літа він писав, що до нього надходять погрози, а в мережу зливають особисту інформацію про його рідних. Активіст навіть звертався до правоохоронців, щоб отримати захист. На запитання, чому охорону чоловіка так і не забезпечили, в СБУ відповідають, тоді можливому замаху вдалося запобігти.
В минулому році, в жовтні місяці, було затримано організатора замовного вбивства громадянина України. Також однією з цілей по даному кримінальному провадженню був Дем'ян Ганул. Слід зазначити, що він проходить по даному кримінальному провадженню в якості потерпілого.
На місце, де загинув Дем'ян Ганул, одесити продовжують нести квіти та запалювати свічки. В чоловіка залишилася дружина та чотиримісячна донька. Відомо також, що кілька тижнів тому активіст мобілізувався. Хоча міг не робити цього з огляду на стан здоров'я, він добровільно долучився до військово-морських сил Збройних сил України. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Вашингтоні чекають на прогрес у врегулюванні між Росією та Україною протягом наступних тижнів. Про це в інтерв'ю CNN заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Він вважає, що Дональд Трамп і Путін можуть провести телефонну розмову вже наступного тижня. Нагадаю, днями Віткофф зустрівся в Москві з російським диктатором, аби обговорити пропозицію США про 30-денне припинення вогню. Крім того, в Кремлі заявили, що передали через Віткоффа додаткові сигнали Дональду Трампу.
Zelensky sent a letter to the president. I think the president thought that it was a really good, positive first step.
А сам Трамп повідомив, що американська сторона мала, цитую, дуже хорошу та продуктивну дискусію з очільником Кремля.
And from that, Ceasefire from Russia. And we have not been working in the dark. We've been discussing with
The president uses the time frame weeks, and I don't disagree with him.
Президент США говорить про тижні як часові рамки, і я з ним погоджуюсь. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо реальний прогрес.
I am really hopeful that we're going to see some real progress here.
Гадаю, всі повинні зосередитися на прогресі, який вже досягли з моменту інавгурації президента.
We've made, Jake, I think everybody has to focus on the progress that's been made since the president was inaugurated.
Ніхто не очікував такого швидкого прогресу. Це дуже складна ситуація.
Nobody expected progress this fast.
Та однак ми долаємо розрив між двома сторонами.
This is a highly, very complicated situation, and yet we're bridging the gap between the two sides.
Ще треба обговорити чимало питань. Утім, гадаю, що обидва президенти матимуть дуже хорошу позитивну дискусію наступного тижня.
So lots of things that remain to be discussed, but I think the two presidents
Західний військовий контингент для України може становити понад 10 тисяч солдатів. Такі плани виклав британський прем'єр Кір Стармер під час зустрічі лідерів коаліції охочих, повідомило видання «Таймс» із посиланням на джерело у британському уряді. Після зустрічі, що відбувалася напередодні онлайн, Стармер оголосив, що 20 березня у Британії зберуться військові посадовці, щоб обговорити, яким чином можна посилити майбутню мирну угоду. Водночас будь-які плани щодо України після припинення вогню потребуватимуть співпраці зі Сполученими Штатами, зазначив британський прем'єр.
Росія не матиме права голосу у питанні військової місії в Україні. Таке в інтерв'ю французькій пресі сказав президент Еммануель Макрон. Він наголосив, що Україна – суверенна держава. Тож якщо вона просить союзницькі війська перебувати на її території, це жодним чином не стосується РФ. Мета ж мирного плану для України полягає не у масштабній відправці військ до країни. Адже Україна сама має найчисленнішу в Європі армію у мільйон військовослужбовців. Йдеться про розгортання кількох тисяч осіб від кожної країни у ключових точках для проведення тренувальних програм і демонстрації європейської підтримки на перспективу, зазначив французький президент. Тегеран не боїться погроз Вашингтона та готовий до рішучої відповіді у разі подальшої ескалації. Про це заявив головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Нагадаю, напередодні США завдали масштабних військових ударів по десятках цілей у Ємені. Загинуло понад 3 десятки людей. Білий дім назвав це новим наступом проти хуситських бойовиків, а також потужним сигналом Ірану, який їх підтримує. Ці дії відбуваються на тлі прагнення американського президента укласти ядерну угоду з іранським урядом.
Іран не збирається розпочинати війну з будь-ким. Та якщо хтось погрожуватиме, наша держава дасть належну рішучу та переконливу відповідь. Щодо єменців, їх представляють хусити, зокрема Ансарала, і вони самостійно ухвалюють усі свої стратегічні та оперативні рішення.
У відповідь на бомбардування єменські хусити вдарили по американському авіаносцю Гаррі Труман. Із такою заявою виступив їхній бригадний генерал Ях'я Сарія. Нібито застосували 18 ракет і ударні дрони. Жодних підтверджень від американської сторони не надходило. Японія планує розмістити ракети великої дальності на острові Кюсю. За даними тамтешніх ЗМІ, влада розглядає цей крок як спосіб посилення оборони в разі загрози з боку Китаю та Північної Кореї. Розгортання може розпочатися у 2026 році та охопить стратегічно важливий архіпелаг Нансей. Очікують, що ракети будуть модернізовані з дальністю ураження до 1000 кілометрів. Лишилися зимувати і стали зірками соцмереж. У Вінниці понад 3 десятки лебедів та близько сотні інших пернатих оселилися на озері у спальному мікрорайоні. Тепер щодня до водойми приходять охочі їх сфотографувати та підгодувати. Чим не можна пригощати птахів, щоб не нашкодити, дізналася Юлія Корчевська.
Пані Лариса щовечора після роботи приходить до Вишенського озера, аби помилуватися лебедями та підгодувати їх смаколиками.
Навірно, вже другий тиждень ми прийшли, гуляли, побачили лебедів. Ну, я таких не бачила, що величезних. <laughs> От. І з тих пір Я йду з роботи, купую пшеничну крупу, тому що вона така подрібнена. Це вони гарно їдять.
Понад три десятки лебедів оселилися серед спального мікрорайону Вінниці. Таке місцеві спостерігають тут уперше.
Оказується, вони тут зимували. От, це мені вже розказали, що вони десь от там от зимували. А тепер вони які красені.
Однією з причин, чому птахи не відлітають на південь, стала зміна клімату, кажуть орнітологи.
В принципі, таке явище дійсно існує. Ну, насамперед, це пов'язано, звісно, із особливостями клімату, з особливостями погодних умов в кожному конкретному році. Це дуже сильно пов'язано із тим, як ми перетворюємо природу, як ми змінюємо довкілля і, відповідно, робимо його зручним для птахів.
На цій водоймі, каже пан Олександр, лебедям та іншим водоплавним було доволі комфортно минулої зими, бо крижаний покрив з'явився дуже пізно.
І це дозволило залишатися птахам на ділянках відкритої води, знаходити їжу, знаходити можливість перебувати на воді. І, власне, саме тому таке скупчення і залишилось. Птахи далеко не завжди і далеко не обов'язково вони перелітають. Вони використовують ті умови, які є на сьогоднішній день.
Якщо і наступні зими будуть такими ж теплими, то, ймовірно, ці красені залишаться тут і в майбутньому. Птахи вже звикли до людей і з задоволенням позують на камери. Головне, нагадують фахівці, не нашкодити харчуванням, не приносити хліб, а годувати лебедів зерновими і дрібними крупами. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І це усі новини на цей час. Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся.
О, а що це за літачки? Я теж такі хочу.
Ох, синку, це не просто літачки. Вони допомагали нам в непрості, але цікаві часи.
Ви що, їх самі робили?
Так, я любив це діло, постійно вчився. Відкривав щось нове, перевіряв, спрацює чи не спрацює.
Як? Виходило?
Іноді виходило, а іноді не дуже. Та, звісно, зі своїми хлопцями простіше, коли разом вже нічого не лякає. Ті часи зробили мене тим, ким я є сьогодні, але ще тоді я знав, куди веде мій шлях. Знав, мої дії мають значення і мету.
Приєднуйся до підрозділів безпілотних систем Нацгвардії України.